Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося біля греко-католицького храму Собору Пресвятої Богородиці. Це новий храм. У селі Прилбичі є також старий греко-католицький храм, котрий зараз є у використанні громади Православної церкви України. Наша ж сьогоднішня історія буде стосуватися, власне, першої літургії, котру відслужив тоді отець Андрей у цьому старому храмі. І сталося це 11 вересня 1892 року. Зі спогадів Софії Шептицької про цю подію. Біля 10-ї години вранці дорогою з церкви до двірського городу, що була обсаджена молодими ялиночками, вийшла процесія, священники й народ по молодого священника. Біля городових воріт процесія затрималася, і тільки священники увійшли додому. Тоді Роман клякнув перед нами, як пан молодий перед вінчанням, прохаючи благословення. Відтак одягнено його в ту величаву василіанську мантію, а він опустив на очі каптур, що сповіщав смерть цьому світові. Два молоді василіяни, так само вдягнуті, станули по обох сторонах, за ними духовенство й ми. Стежкою, по якій, бувши ще дитиною, вганяв, по якій під час недуги візком його возили, тепер, коли сонце своїми проміннями неначе хотіло його вітати й благословити, а пташки радісний гімн співали, ми підходили до воріт, а там, при звуках дзвонів і пошумі хоругов, чекала на нас процесія та запровадила до намету, спеціально на це свято побудованого. Виструнчився він високий, білий, за церквою посеред старезлих лип, над могилою прабатьків. Престіл піднімався кількома ступенями вгору, був прикрашений квіттям, горів світлом свічок. Над ним була приміщена римська мощехранильниця, а ще вище ікона Богоматері, перед якою вже не одне покоління молилося. Нашим гарячим бажанням було, щоби наша дитина, вимолена стільки слізьми, заки приступить до Господнього престола, мала на цю першу жертву ризи, як шлюбний стрій царівни. Стихар моєї роботи давно чекав на нього. Східний фелон і дальматика були виготовлені з тяжкого білого брокату і підшиті багряним шовком, красками Ісуса Христа, а підбиті по краях таким самим оксамитом та золотими мережками. А всередині фелону золотим гаптом сіяв у променях грецький монограм Спасителя. Ризи доповнював довгий за обрядовими правилами єпитрахиль, а на ньому виринала внизу родова пам'ятка жертводавців, герби Фредрів і Шептицьких. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.